Нещодавно в дитячій юнацькій спортивній школі Первомайська проходив четвертий чемпіонат міста з Кіо й карате. Ці змагання за чотири роки вже стали доброю традицією для місцевих спортсменів. Близько 60 учасників віком від 6 до 15 років змагалися між собою за перемогу. И целью данного турнира является определение сборной команды города Пермаска для участия на областных и всеукраинских турнирах на протяжении всего э, следующего года, а также возможность э, новичкам, то есть ребятам, которые детям, которые первый раз. участвовать в соревнованиях, проявить себя, попробовать свои силы, э, а также добавить им уверенности. Почему? Потому что всегда э, свои стены гораздо легче дают, дают силы. Принимали участие спортсмены из двух секций, то есть так как у нас в Пермской Федерации три организации, то есть были ребята с Аділення, котронаховиця на Київські під руководстві і Сергія Анатолія, також були спортсмени інструктора граської федерації Бондренка Сергія Анатолія і как бы, майучіньки організатори. Зауважують, що цього року змагання відбувались дуже швидко. Новачки в турнірі показали себе з найкращого боку і дуже здивували суддів своєю майстерністю. Соревнования проходили на одном дыхании, даже не знаю почему. Хорошая слаженная работа судейского, судейской коллегии под руководством Султанова Вячеслава. Вот. И плюс, наверное, организовали мы все хорошо, быстро. И, наверное, дисциплина спортсменов, дисциплина родителей, в принципе, привело к тому, что соревнования прошли очень быстро. Очень сильно порядовали молодые ребята, те, которые первый раз выступали, новички, они хорошо себя проявили. Максимум упорства, максимум Духа такого, скажем, я даже не можу не ожидав. на таких сценаріях мені очень ну, сюди радують мабуть, і удивляють іменно вічки, тому що вони настолько себе ведуть по-другому, ніж на тренуваннях. Це просто ну, непредсказуємо такі виявлення і такі бої, скажімо, тому що тоже порадовали, порадували, только меня. Резери чемпіонату зазначають, вибороти перемогу було дуже важко, адже бої на змаганнях відмінні від тренувальних. У ну, мене була одна супер суперниця. А... Вона була важче на мене на 10 кілограмів, билася на ну, сильний суперник. Сопер, Думала, буде легше, але казалось не, не сильно легко. Ну, готувалися довго, ну как довго, ну примерно місяць, ну, як нам сказали, що будет соревнование, всі почали готуватися. Вилажувалися по максимуму, щоб отримати хорошие результаты. То, що тренувалися і то, що ми ну, Ну, то на соревнованнях це дві різні віші. В залі ми друг з другом себя друг друга любимо, там не сильно б'ємо, а на соревнованнях ти розумієш, що ти должен не повітря і всім все должен виложитися. За словами організаторів, на даному чемпіонаті немає переможців і переможених. Навіть ті учасники, які не зайняли призові місця, отримали заохочувальні дипломи. Кожен мав змогу показати свою підготовку і бажання перемогти.